А що чути про закон в четвер? Бо це Червакова то на мене ображалася, що я написала, так буде фракція голосувати чи ні. Але ж реально вчора були новини, що вони не хочуть голосувати.
А, це Луценко запустив. Він підійшов до Сюмари і сказав, за ваш закон ми не будемо голосувати, тому що ви забрали до себе обласну. Ми ж з ним сперечалися дуже довго.
Це Луценко який? Юрій?
Юра. Він насправді не впливає на всю фракцію, це for sure. Але там дванадцять груп у цій фракції. З ким розмовляти? Я вже задовбався бігати туди-сюди, туди. Потім я знову йому вчора перезвонив, кажу, що ти робиш? Це, ну, він не, не хвилюйся, це, це ми прийшли сюди для реформ, каже він. Як це зрозуміти? Ну, от, от. Ще там два-три дня тому ми думали, що ну, десь вісімдесят відсотків ми маємо певність, що буде. От вчора я знов підвіз на п'ятдесят на п'ятдесят.
Ви з Першим національним можете щось робити в цьому контексті чи ні?
От те, що ви бачите, те ми і робимо. Ми з першого дня робимо як суспільне, от і все. Але отак зв'язані руки. Ми ж нічого, нічого не можемо зробити. От просто за процедурою, якщо вони четвер не приймуть, це як мінімум рік. Не буде точно нічого, а, або більше. То, наприклад, я вже починаю думати, ну я, я не хочу працювати на державному телебаченні.
Юрій Кривень, журналіст газети «Галичина». Я хотів би задати питання пану Аласанії. Я, безперечно, ми поговоримо зараз про регіональні проблеми регіональних каналів, але мене турбує насамперед те, що відбувається на ен те ка у. двадцять п'ятого березня минає рік від того часу, як ви призначені на цю посаду. Суттєвих змін на краще ми не побачили. Тобто ми не побачили нового контенту, а саме українських фільмів, українських серіалів, повернення на, нарешті то на екрани українських артистів. Я розумію, що це великі кошти для цього потрібні, але змін не відбувається. Тобто навіть на рівні бажання не видно це робити. Коли, коли не, ну, тобто, чи, чи збираєтесь ви це робити? Якщо збираєтесь, то коли?
Скажіть, будь ласка, а хто дивився Перший національний останні дні? А чому? Я? А, дякую, чого?
А от тут є.
Дякую.
Ми вчора Кулікова з е, Юлькою дивилися, тому.
Да. Це, да, на перший. Це все? Три людини?
Я, наприклад, дивлюся, от в мене в телевізорі налаштовані канали таким чином: один, два, три, чотири, перший, перший національний.
Час від часу.
Тобто я завжди починаю дивитися з другої кнопки, з плюсів. Ну, на жаль, так склалося історично.
Історично.
Да.
І більше, і я не повертався до, до першої кнопки жодного разу.
Да. То, що я чую дуже часто, ви не змінюєтесь. Коли ви дивилися канал? А ніколи. Це стосується і вас. А, якщо ви кажете ми, будь ласка, не кажіть ми, кажіть я. Тому що це дуже нечесно. За цей рік стільки змін там відбулося, і це при тому, що ми не маємо, вибач,
Що, що зараз ти перерахуєш три найголовніші.
чекай, ми не маємо жодних підстав це робити. Ми досі є державною установою, і ви кажете, що ми не, не, не змінили, там стільки всього змінилося. Окей, починаємо з того, що ви, е, з того, що ми позбавились. Якщо б ви хоча б знали на одну хвилинку, що, чого коштувало позбавитись, поїхали, Поплавського, позбавитись Шустера, вибачте. Якщо б ви хоч на одну хвилину знали, чого це коштувало мені і всьому каналу, це інша справа. Якщо ви не бачите двадцять дві нові програми і жодного разу не дивитесь на це і кажете, там не, немає змін, я тоді, то, вибачте, не розумію, а яких змін ви чекаєте? Що воно в вашому житті все змінить отак на раз, та ще буде тривати десять років, і п'ятнадцять, і двадцять. І зараз навіть не йдеться про перший національний. Йдеться про, мовчу вже про бюджети, ви самі сказали, зрізали втричі. Нічого, нічого, ми мовчимо про це, ми просто робимо. А, але м- тому йдеться про суспільне. Тому що в такому вигляді воно залишатися не може. Отак. Дякую.
Діана Дуцик.
Я, я два слова скажу, що змінилося. Ми моніторили протягом минулого року, протягом всього року окремо новини Першого національного. У нас був такий проект, кому цікаво, ви можете у нас на сайті Media Sapiens зайти в рубрику «Моніторинги», і там є окремо по Першому національному, по, помісячно є публікації. Я можу сказати, що новини кардинально змінилися протягом року. Звісно, це відбулося не відразу, але вони дуже змінилися. І ми під час виборчої кампанії парламентської вперше, от скільки я працюю в телекритиці вже більше трьох років, потім телекритика існує більше десяти років і проводить моніторинги, вперше за цей період часу під час виборчої кампанії на Першому національному в новинах, в прайм-тайм, то в той період, коли ми їх моніторили, ми не зафіксували там джинси. Це було вперше. І таких каналів, такі, таких було два канали під час виборчої кампанії попередньої парламентської. Це Перший національний і П'ятий.
Знаєте, я про це навіть не казав, тому що ми на, десь на третій місяць після того, як ми прийшли, ми сказали команді, ми вже не хизуємось тим, тим, що в нас немає джинси, бо це норма.
Цим не треба хизуватися. Про це я мовчав. Це теж не зміни. І чого це коштувало, ви теж не знаєте. Ну, дуже обідно, от справді, тому що я такий розлючений, такого ще не було, щоб сказали от таку огідну річ. От, ну, це неправильно, ви не підтримуєте навіть, ну, жодних змін, коли там тисяча п'ятсот людей, які працюють там багато років, і що-небудь довести, ну, ви знаєте, як це відбувається на компаніях, да? А, старі кадри, що-небудь довести до них практично неможливо. З тисячі п'ятисот людей, яких я не можу звільнити жодної людини з них. Я заступника свого вісім місяців, він поновлюється через суд. Ви ж знаєте, як це відбувається. І там працюють з тисячі п'ятисот людей десь тридцять-сорок. Зрозуміли? тридцять-сорок робить всю цю роботу за тисячу п'ятсот людей. І ви дорікаєте ще? Ну це нечесно, просто нечесно. Дякую.
Якщо ми візьмемо травень місяць, то була ще одна державна обласна телерадіокомпанія, де змінився керівник, це Суми. Сумська О Д Т Р К, став Микола Чернотицький, і джинса була чи нуль, чи два відсотки, ну, тобто один, ні, по-моєму, все ж таки нуль. Але ситуація, знаєте, чим цікава для Сум? Вони висвітлювали не тільки вибори президента, у них йшли вибори мера. І цей Микола, молодий хлопець до тридцяти років, не спокусився на жодну пропозицію. І цей молодий хлопець відбив не знаю скільки атак від кандидата, який врешті переміг, це від «Батьківщини», якщо я не, не помиляюсь. І найцікавіше, що його то і призначали, ну тоді, ви пам'ятаєте, ще й Народного фронту не було, це була одна команда. Тобто фактично, якщо назвати речі своїми іменами, він пройшов по квоті БЮТ і не дав піаритися на державному каналі, державному обласному телеканалі кандидату від «Батьківщини». Ну от є чудеса, розумієте, точніше норма. норма. Ой, ще хотіла щось важливе сказати. А, ви знаєте, напевно, Ігоря Коліушка, голова Центру політико-правових реформ, це до експертів громадянського суспільства. І от він каже, клацав я канали і по... помітив, що в суботу я залип на Першому національному, оскільки там і програми розслідувань, і якісь громадські проекти, і все таке інше, і каже, давайте тепер, може, ми якось там і конституційний процес будемо висвітлювати, раз там настільки цікаво можуть робити журналісти, ті, які там працюють. Тому зміни є. Ну, програма схеми, це що? Це не зміна? Хто от ставить це питання? Програма, де розслідуються е, всякі корупційні схеми, напряму пов'язані з президентом, чинним президентом. Я вважаю, що це колосальна зміна. Коли в дванадцятому році моніторинг телекритики показав, що за півро... і тринадцятий, я точно пам'ятаю, що це перше півріччя було, так?
А під час, а під час Майдану що робили?
Там да, не було, не було жодної прямої мови від, від опозиції. Могли сказати в третій особі, Яценюк там щось сказав, Тимошенко, прямої мови не було жодної. Тут виходить розслідування по президенту, і ви кажете, немає змін.
Ми живемо в період, коли е, люди хочуть, щоб зміни, щоб було все і негайно.
І це можна пояснити, бо виявилося після Майдану, що ми фактично двадцять три роки існування України як незалежної держави змарнували, тому соціальні очікування дуже великі, а змін справді дуже мало. Зураб сказав, що ми не знаємо, яку ціну він платить за те, щоб ті зміни були, зокрема, на Першому національному. А я знаю, яку ціну ми платимо. Коли на Інститутській розстрілювали людей, Перший національний показував якихось дивних чиновників, які розповідали про те, що а що ці люди хочуть? У них є пенсії, їм виплачують зарплати, вони мають роботу. Я коли тоді подивився, Перший національний почав телефонувати до колишнього голови Державного комітету, до колишнього голови ен те ка у, до всіх заступників, які тільки були, і просив їх, щоб вони цього не показували, ну, бо це аморально, це неправильно, і це виводить Україну на маргінес якийсь. І ви знаєте, яку я отримав відповідь? Ніхто з тодішніх керівників Держтелерадіо і Національної телекомпанії не, не, не впливав на ситуацію на ен те ка у. Впливала одна людина – Арбузов. Це мені сказали: Богдан, от хочеш, щоб не показували оце все? От ти телефонуй до Арбузова, і він тоді е, зробить якісь зміни. Зараз таке собі уявити неможливо. Зараз собі, але ми ціну велику заплатили за те, щоб оце стало неможливим.
Про конкретику. Я так, такий розлючений був, то я теж вибачаюсь за це, бо дуже болить. Перше національне дуже болить. Ну, але якщо ми переходимо до конкретики, то, ну, наприклад, серіали і щось таке. Давайте про конкретні речі. Намагалися, останнє, що було в мене, ну, ми всі, от керівники національних каналів, навіть там не, не вважаючи державний чи там комерційний, ми на зв'язку. І проблеми та у всіх однакові, це ж телебачення. І ми розуміємо, що таке російський серіал. Позбавилися всі, і хтось попав так серйозно на такі гроші, але їх гроші це не, не, не бентежить. Я знаю, що це комерційні гроші, вони знали, що вони робили, коли купували все це, і воно все змарнувалося. І ми шукаємо шлях, як зробити, чим замінити. Та? Не може бути, ну, дирки просто, та в ефірі так не буває. І остання е, розмова була з ес те бе, намагалися, кайф, такий класний кайфовий серіал, вони написали там серіал, тисяча вісімсот сімдесяті роки, Катерина, це про кріпацтво, ну дуже класно, і воно костюмовано, все було класно. Порахували бюджет, виходить, ну, в залежності від серії, кількості серій, щоб ви просто знали це. Від тридцяти п'яти тисяч доларів одна серія до сімдесяти, якщо ти робиш двадцять чотири серії. Це неможливо поки що для України. От просто неможливо. От ми всі шукаємо ці шляхи, вибач, я ще трохи, всі, повірте, всі, немає там ворогів України. Ми шукаємо шляхи, як робити український продукт. А що це означає? Поки ми змушені робити, наприклад, що? З позавчора пішла ще одна річ в нас.
Я не знаю, як ви її заціните, але, але фільми і серіали всіх країн світу без перекладу. Тільки з українською, так, так, да. І воно субтитри, і воно польська, буде англійська, німецька. Ну, навіщо? Люди не дуже розуміють, але настільки прикольно це виглядає, коли Україна відкривається світові, вона чує, як звучить та мова. Це теж нове, це теж зміни. Окей, так, дякую.
Дякую. Ну, може, якщо знімати серіали про сьогодення, то принаймні на костюмованість не доведеться витрачати.
Це справді дуже складно наповнити українським контентом, але е, протягом всіх років, е, що ми працюємо, ми працюємо тільки українською мовою, ми даємо тільки українську пісню і ми даємо тільки українські фільми. З українськими фільмами, україномовними фільмами і українськими україномовними фільмами. Зураб абсолютна рація, це є проблема з проблем. І серед тих акцентів, серед тих питань, які би ми мали ставити, ми би мали ставити, очевидно, питання не тільки і художнього в тому числі, але і документального українського кіно. У нас немає отого, чим е, можна би було це, знаєте, ну, е, пожвавити те телебачення. Українського документального кіно немає. Старі фільми, які зняті, вони зняті російською мовою, і це означає, хочеш чи не хочеш, але у певний спосіб русифікація. Ну як ми можемо русифікувати Галичину тут, даючи російські серіали чи російські, російськомовні фільми? Це абсолютно неприпустимо, ми не можемо цього робити.
Я хочу сказати пану Зурабу, ви не сприймайте це як якісь особисті речі, тому що я, я піднімаю цю проблему, бо вона мене болить. Я думаю, що в цьому краї це болить багатьом, коли абсолютно відсутній український контент на національному каналі. Я не в тому плані, що...
Що, що, що значить абсолютно? Абсолютно, що значить?
Я говорю, українські фільми, українські серіали, українські артисти і українські мультики. Оце ще не дали мені договорити, забрали мікрофон. Ми абсолютно не, нічого не робимо для дітей. І це велика проблема.
Добре, позавчора Онука.
А, е,
Бачили Онука? Позавчора концерт був єдиний в нас на Першому національному зробили концерт з Онукою. Це хто? Це український контент?
дивіться, пане Зураб, ви, ви е, питали, хто дивиться. Я от спеціально дивлюсь останнім часом е, Перший національний. Е, мій батько активна людина, в політичному плані теж, тобто він дуже любить всі передачі політичного спрямування. Ми включаємо пів, близько пів восьмої, двадцять по сьомій годині вечора ваш канал, і замість Олеся Терещенка, програми, яка виходила донедавна, ми бачимо, що там Міс Марпл. Розумієте? Е, ну я розумію, що може для рейтингу вам, вам в прайм-тайм треба це, але...
Та він захворів. Людина захворіла просто. А вибачте, я це теж додам, якщо можна.
Ну, ну так що, у вас один журналіст на каналі чи?
Ви знаєте, да. Ви знаєте, да, бо знаєте, скільки він отримує? А знаєте, скільки в, в Києві коштує ведучий? Ну, з ними не можна.
А починається з п'ятнадцяти тисяч гривень. В нас немає таких зарплат. Сім. Потолок, все. От дах. Хлопці, не так все просто.
Дивіться, і ще один факт. Фільм про е, Стуса, я зараз не згадаю назву, там досить довга. Це дискусія була в інтернеті. Ви ставите на першу двадцять годину ночі. Розумієте? Ну, тобто вже він є, а, а ви його
Повтор!
Це повтор.
ставите.
Це повтор.
Це повтор, друже. Він був в прайм-таймі. Ну, я от постійно винуждений захищатися від таких, ну, дивних нападок, у нас немає фактів.
А, а ти переходь у контрнаступ. Ні, насправді, насправді такі слова і такі визначення, як абсолютно нема.
Контрнаступ. Та да.
Усі щось, ніхто не щось. Ну такого не буває насправді в житті. Правда? От тут зібралися люди, начебто об'єднані однією справою, інтересом, а мислять по-різному. Я скажу, та, я, я до наступного разу обов'язково почитаю газету «Галичина» і зроблю пару таких суджень, як оце ви сьогодні про Перший національний.
Це нормально, це демократія. Да, і пошукайте жінку.
Так, прошу. І, будь